Всім привіт! Сьогодні буду робити обзор на енергетик NoN Stop. Такий зелений NoN Stop. Коротше, він щось тут називається якось Jungle. Якось він там так називається по-англійськи. Є багато різних видів NoN Stop, є синій класичний, є такий зелений, я теж рахую, що він класичний. Є ще оранжевий, він з смаком лимону чи апельсину, і ще є синій, він вроді би з смаком смородини. Такий NoN Stop я купив в магазині 23,7 за 40 гривень. В АТБ він коштує дешевше, в районі 33, тако десь, плюс-мінус на даний момент. Тут є вітаміни групи Б, тут є 32 мг кофеїну на 100 мл, тобто, ну, класична кількість кофеїну, як для енергетиків. Фу-фу-фу. Давненько я не робив обзор на цей енергетик, напевно, пару років назад останній раз. І він ще має 44 калорії на 100 мл. Тобто виробляється він, напевно, що в Україні. Так, зберігати тут тралі-валі. Адреса потужностей. Черкаська область. В Черкасах виробляється. Давайте відкриємо, попробуємо. Скажемо, добре чи ні. Ну, по запаху дуже класний. Такий свіжий запах, він дуже приємний, не знаю, чесно, на що він похожий. А по кольору він такий синього кольору. Синенький, чесно, я думав, він буде зелений. Бо банка зелена, а він чомусь синій. Так, він може поняти, на що похожий смак. Ну, він дуже смачний. Він освіжаючий. Швидше за все, ментолу тут нема. Але, ну, відчувається схожий ефект на ментол. Тобто така свіжість. Похожий він швидше за все по смаку на якусь а-ля жвачку. Таку, як на здачу дають, саму дішманську жвачку. От на неї він і похожий. Але він смачний. В принципі, дуже-дуже годний смак. Тим паче за недорого. Хочу ще прикол розказати. Десь, може, тижні два назад я сидів вдома в планшеті, і мені на Телеграм прийшло повідомлення від мого друга, де він пише, типу, братан, це ти? Я дивлюсь, він мені скидує якесь відео, де На відео я п'ю енергетик NoN Stop і переношуся, типу, в світ Сталкера 2. А я в житті Сталкер 2 не грав, ні 2, ні 1, ніяку частину, і взагалі не знаю, про що це ігра. І канал, на який загружено це відео, не мій. І я такий стою ще в шоці. І оказалось, що якийсь тип скачав моє старезне відео, яке я знімав пару років назад, обзор енергетика NoN Stop. Нарізав його і зробив, типа, як то називається? Ці короткі, короткі такі відео під музику. Типа не скетч, едіт. О, зробив едіт зі мною. Ще крутяк. <laughs> Я стою, типу, на якихось лівих каналах, там відео щось набрало на той момент щось 7 чи 8 тисяч переглядів. І думаю, нічого собі. А я популярний. Ну, енергетик хороший. Хороший, освіжаючий, зараз йду на тренувачку, якраз перед тренувачкою лупнути енергетик, то, що треба. В принципі, його можу оцінити 9 з 10. Свої гроші він, думаю, коштує. Якщо тим паче брати в АТБ, то він взагалі там 33 гривні коштує. Прям не так уж і дорого, хороший бренд. Все-таки це якість. Кофеїн тут якісний, є різні вітаміни групи B, там, B9, B6, B5. Ну і дизайн прикольний. Так що, в принципі, я можу рекомендувати його до покупки. Всім удачі!